А ще й золотий хімера, пизда.
Ще й золотий хімера, ну але в них ТДшник поганий може бути.
Ага, як варіант.
Але модна фаза проти тебе.
Угу.
І модний Ігі проти мене.
Тусуйся отсюда.
<laughs> Ну, поки що Ігі ніби нормально. Робло наш.
О, хорош.
Угу.
Аврорка, молодець.
Угу.
Тепнувся, походу, на базу.
Ну, добре.
Да, вони всі, всі тепнулись на базу. Ладно, не буду поки вертатися. Ой-ой, ой-ой.
На міду там поможи, бо я не можу трохи.
Біжу, біжу, біжу помогти. А, спасся!
Ой, капець.
Хух! Ти що?
Класно. Зараз ми...
Це дуже круто було. Він забрав їхнього джанглера
Дуже круто було. Угу.
і втік. Да-да, точно. Хавайте говно. Оце вона дура, бля.
Угу. Так, люк.
От і здохла тупавця.
Ну, трошки на міду не вийшло.
Ну його відбили, походу. Але за ним дуо.
Він били. На початку її такі нулячі було, зараз щось проснувся.
М? Прокачав, кажу, що ж.
Да, може недокачаний був.
Вардів, блядь, нема.
десять секунд до ульти. Я фантота завардю. О, клас. Вони на золотому, я йду до вас.
Давай.
Які там б'ють нашу морковку.
Да, бачу, бачу, бачу.
Вбили. Кода?
Все, забили, блядь.
Я можу з тобою побитися, помогти тобі. Де вони? Внизу? О, тут стан.
Внизу. Давай, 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 її заберем.
М.
Єсть.
Стан.
Угу.
Ай, блядь, на ульту немає, мама, мани, мани.
Ладно, тікай, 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 хер знає.
Тихо. Є!
О, добив! <laughs> Молодець. <laughs> Круто.
Золото давай заберемо, ні?
Давай ти бери, я цей на свою лінію.
Хорошо.
Вже розвернувся.
О, диви, Ігі забрав цього. Джанглера нашого.
Да, мій мід. Ну, пардон. Вже заходив на іншу лінію. Мені правильно забрали.
О, нормально, помстився.
Угу. Зараз заберу річку і до вас.
Угу, угу.
Шкода, що без ульти.
Фаза там дуже нагла, дуже нагла фаза.
Угу.
Блін, як я її розвалив.
Певно, побачить мене. Заходжу.
Ай.
А, я навіть цю про промазав.
Ти бачиш?
Все.
Я теж ультой, всі, всі постріли ультой.
Все промазав.
Ну вона пригала хорошо.
А підсейвіть мене, блядь.
Ой-ой-ой, Юра!
Ні, то мене застанило, скотина. Застанила фаза і після того ульта Sparow. Добре. Обнагліли.
Угу.
Не, важка стій. Ух, вистояли. Ледве-ледве.
Е, цей на, на Фантота пішов.
Та.
Але це, не зря він пішов. То, що всі до нього заходять.
Зря, по-любому. М да, зря. Зря, напевно.
Бля, я ще пішов його спасати. Тоже дарма.
М.
Кінь стане на цілцю.
Блін, не все.
Ай, бля.
Твою дивізію ще й мене застануло.
Щось ми посипались, блядь. Причому, що це було, що дефав не мідер і, і пушив не мідер. Бля, перший. Ладно. Ну, Кіра вроді, блядь, забирає ці річкові, я не знаю, я кажу, золотого.
Зараз прийду. Блін, вас там трошки розвалюють, зараз треба допомагати по-любому.
Жорстко ульта Sparow.
Угу.
Missing left. Аврора, коротше, менше заходить, ніж це. Ніж їхня сололейнерка. Рі- різні стратегії. Ну, ще баночка є.
Забере.
Ну, шанси є.
Блін, був би я там з ультою, я би їх двох добрав. Ой, слухай, молодець, він може ще й Sparow.
М.
Але лучше не надо. О, молодець, бачиш, не поняв.
Да.
Ай-яй-яй, та дебіл, ні, він ніхуя не поняв, він дебіл.
І, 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 і її вб'є. Блін, ледве вижив.
Все-таки він дебіл.
Я зайду.
Як там надамажив нормально.
Завалив.
Хорош.
М.
Ай-яй-яй, як нам похуячило вишку, пизда.
М. Моєї взагалі нема. Хлопці, тримайтеся, біжу. Та хер. Добре. Падай, падай, падай. Що?
Хорош.
Угу. Вони там придамажені? А ви придамажені трошки.
Ну, трохи да.
Може, зайду. десять секунд до ульти.
Ульта на ульту. Ура, хорош!
Угу. Непогано вийшло. Можна було жорстче зайти. Щось.
А, є!
Ха-ха! <laughs> Клас.
<laughs>
Прикольно. Це ультою добрав?
Да.
Mm. Да, почали переломлювати трошки. Завдяки оцим всім переміщенням. А ми двоє фантота не візьмемо, певно.
Ну, в мене вже прокачана права кнопка, якщо що.
Нам хоч, хоч якогось напівтанка треба. Вісім мід, не знаю, де мідер.
Ой-ой, щось там Ігі роздає жорстко.
Mm.
О, ви почали роздавати.
Угу.
Я поки бігаю, збираю ці золоті бафи. <laughs>
Угу.
Хто?
Він тормоз.
Попала?
Ну, не знаю, вона погано від цей.
Але тормоз, блін.
Ні.
Ти не убери, не тічеш від мене.
Б'ється. Угу.
Блін, і другу би ще забрав, но не хватило чуть дамага.
Ми, ми фантота, фантота добираємо все-таки. Джанглер взагалі не пішов за кілсами, він все то фантота бере. Може і так. В...
О, хорош, хорош, хорош.
Нормально.
Я зараз по блатому до вас запригну. Оп!
<laughs> Через.
Айсбергом, поняв?
Та-та.
Мене харить те, що вона в інвіз уходить, ця Sparow.
М.
Це нечесно. <laughs>
М. Ну це.
Ну за цю секунду вона тобі може накидати так, що ти будеш бідний, блін.
Аргумент, який, певно. А, Хімера заходить вам, Хімера заходить вам.
Угу. Бачу, що заходить нам хімера.
Ну вони мусять, мусять відіграватися, ну, да. Та переб'ють вас дубов, боюсь.
Ну він хорошо зайшов.
М.
Ай-яй.
Аврора одноклеточна. М.
Ой, хорош. Хорош, забрала.
Ой. Беруть.
Орба?
Та, взяли.
Взяли вже. Пізно. Херово, конечно.
М.
Йду туди, там буде видно.
Не знаю, наскільки обов'язково. А може і да, обов'язково. Тут дві ж. А, яка дві ж, капець. Треба всіх перебити нахер. Не факт, що переб'єм. Одного били тільки, ну хоч так.
Ну вже, але вони такі покоцані пішли.
Угу.
Я, я хімеру цей не добив ультою, блін.
Угу.
У нього реген бешений, конечно.
Стіл.
Ігі, правильно.
Тіли стілю.
Ігі треба убивати. Їм, їм той фіолетовий дуже дорого обійшовся.
Угу, да. Троє здохли. Е, свалів може з центра, ти сам, блін, шкода, шкода, я, шкода, шкода, я це раніше не сказав, зараз попробую.
Та я бачу вже. Вже поздно.
Амінь. Зараз за мною погоня буде.
Угу. Та я щось склав не те, що мав складати, блін. Що це я? А, оце мав скласти.
Три секунди до ульти. Давай ще робот побийся чуть-чуть. Блін, сняли. Сняли робота.
Кіра прийшла якраз.
М.
Я думаю, що нам треба пушити далі.
В принципі, можна.
Дивись, тільки під луч не попаде.
М. Да.
Ви з Кірою зможете нормально розцей.
А хто там ззаді? За Аврора залізла?
Там Аврора спереду.
Ну, бля, не знаю. Вже і мана закінчується. дві тисячі сімсот бабла. Ні, be right back. У мене дві тисячі сімсот бабла, я не доскачаний.
Ну, лучше на фантота подумати.
Угу.
Ніж ці безтолкові двіжухи біля вишки.
Та, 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 конечно.
Ну, чи я встигну? О, це вже непогано. Але там вже виїхали тіпи.
Угу. Треба кучку мобів позаб... Тільки акуратно, Ром.
Оп.
Почекай, почекай, бо там ще місце місце.
Угу. Я Ігі, Ігі надамажив трохи. Ай-яй-яй, керрі захерачив.
Угу.
Це, це, походу, потеря. Потеря фантота, блядь.
Ні, ми зараз прийдемо. Поможіть. Блять, її ще ультане трошки погано. Два на два, розуміємо. О, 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 о. Отак його. Молодець. Право його захреначив. Ай, блін, робота будуть бити. Він нормально валиться.
Йду йому помогти.
Йому чуть-чуть помогти би, блін. Він трошки мозгів не, не сильно багато має, таке враження. Нормально. Показує, що він ковбой.
Ковбої, ковбої ніколи умом не отличались так.
Угу.
Таке собі.
Угу.
О, дивись, яка. Інтересно, скільки я тисяч получу на дамажу цьому?
Без перестанку, да, права кнопка тебе валиться?
П'ять. Так, шість.
Капець просто.
Сім. Сім тисяч урона.
Все свалюйте звідси.
<laughs>
Уруністи, блін.
Ковбой не розуміє, що там трошки дохіра всього.
Ну і нахерна йому фіолетовий баф? О, то, бля, хусініць.
Він, я кажу, такий, такий собі мозгами. Не самий розумний ковбой світу. До другу річку візьму.
Так, е, Аврора, Аврора, Аврора.
А хімера, да-да-да-да-да, двіж, почався. В центрі.
І Хімера, і Аврора, всі, короче.
Хімера ще тепнувся. Зліва, да, Аврору нашу ганяють можна туди.
Петушня.
Не, вона сильніше відчувається. Стать нападати. Аврора прикрила вхід. Нахера?
<laughs> Як через стіночку отак, тут прикольно накидувати їм всякі штуки.
Не, да, я тут. А я теж біля тебе тут стою. Прикольно, да.
На. Оп. <laughs> Ну і Хімера під цими приколами буде.
Стоїмо, дамажимо.
Тут ультой хорошо стріляти, блін, прям кайфово.
А. Ти хоче допригнути, то нас пішло нахер.
Ну. На.
А прикольна точка, блін. Чого я звідси раніше з цієї точки не тут не напрягав ніколи?
А ти не знав? Я так частенько якимсь рейнджером тут стоїш і цей.
Та... Я щось не дуже.
Грейтом прикольно тут стояти.
Mm. Ладно, я погнав вниз. Бо наші там з флангів вже їх напрягають.
О, Хімера, ти що, здурів чи що?
Ой, робота вбили. У нас меншість.
А як?
Е, блін, е...
Як так? Ми відступили.
Да, але в центрі серед. Бережно.
Там хтось покоцаний.
Да, там серед покосу. А, не, не здохла. Який жах.
Єсть! Ха-ха, через стінку!
Добили. Класно. Дуже, дуже круто.
Ультой.
Бо я її покоцав жорстко, але не добив. Я принципі.
Ну, я ж бачив.
М.
Для що така покоцана? Це якось треба виправляти.
М. М.
Там зараз хтось ще здохне, Аврора. На тобі трошки штуки.
А вони ядро мають захищати, то цю вишечку можна забрати, в принципі.
Угу.
І далі я на базу.
Треба третього фантота взяти.
Угу.
Там пачка мобів іде, він зараз буде дефати.
Угу. Добре, квіточку. Берем нафіг вже. Не дефають лінію.
Угу. Так. Скільки інтересно, я тепер надамажу.
Угу. Мабуть, більше, ніж раніше.
У нього може Х П швидше уйти, понимаєш?
Угу. Що, вони будуть заходити чи ні?
Заходять.
У мене ще ульта є на, на драконяна. Б'ються наші ззаді.
Ну, більше.
Зразу розвертаємося битися зразу.
сім п'ятсот.
Чужа ульта.
Ага! Та ну це розвал, нас розвалили. Щось пішло не так.
Угу.
Ми розділилися якось чи що?
Блять.
Вони, бач, побігли за кимось.
Перебили. Угу.
Аврора з цим. За Ігі, походу.
Угу. Угу.
Ну нічого. Таке буває.
Угу.
Фантота, головне, взяли третього, це хорошо.
Угу.
А моби вон же диви.
Так.
Зараз під ядро їм будуть бігти.
Фла- фланги запушені, тільки мід треба чуть-чуть піддефати.
О, зараз ще ця авто.
Да, я її теж не намажу тоді.
А може і ні.
Давай, давай, робот. Дожене, дожене, дожене.
Вона пригне, а вона пригне.
Догнав.
А, ні, молодець.
М.
Хорош.
Хороший герой цей робот. Треба чуть-чуть наловчитись на любасики на орба.
Норм?
Угу. У нас відчутно Кіра така собі. А цей робот нормальний. Він хоч такий трошки безмозглий і занадто сміливий.
Угу.
Але ну він по карті дивиться, що відбувається.
Хілочка дяді рано сіл.
Супер, не помішає. Я тобі моба і шредер, це комбо буде. Буде крикозябра лізти. О, бля. Sparow трошки небезпечно.
Та піздець вона мені настріляла.
Блін, я чуть-чуть від зони ультою, але нікого не продамажив. Блін, робот погнав вперед. Поможемо йому чуть-чуть.
Зря я це зробив.
Тоже так думаю. Блять! Зря, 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 зря. Жорстко зря. А!
Біжи, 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 біжи. Хух!
<laughs>
Я по ньому і ультой стріляв, але там хтось інший забрав, походу.
Ну, у мене двоєчка була, типа інвіз. Invincible.
А, хорош. Я, блін, завтикую її прожимати вчасно, блін.
Ну, якраз вчасно. Це було максимально вчасно.
Він, наверно, злий аж піздець.
Та, конечно.
Він ж спеціально біг за тобою, він знав, що він вмре, понімаєш?
Та, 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 та.
Він знав це. Ой, ми з цим жирним мобом йдемо на ядро.
Ну, в принципі, да, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, сорок п'ять. Всіх перебили, все, ядро забирати.
Та-да, ну ми їх тут, звісно, переграли жорстко.
джі джі ві пі. Заслужено. Більш-менш вся команда адекватна. Відчували, що в них оце damn good. Да, damn good. А він нервувався, цей кранч.
<laughs>
Ну що, щось не так і так далі. Нормально все. О. Да, кра- кранч за- зарішав і по дамагу, і по кілсах. Поки да, ну але ми не відстали. Ти двадцять п'ять дамага, блін, свого ДДшника передамажив. Хі-хі.
Ну. <laughs>
Я тебе передамажив, що вже добре. Я взагалі на другому місці по дамагу, блін, непоганий герой.
Мгм.
Гаджет.
Да.
Мені підходить, легеньке мікро таке доволі.
І ульта хороша по площі, да, валить.
Ммм, так, так.
Причому ж тобі не обов'язково там бути, бо така типу ульта, як в Ігі, е, в Гідеона, в е, Рени.
Та. М.
Тобі треба бути, вона навколо тебе, твоя ульта працює.
Та, та.
А ти там кинув і сібав, все.
Та, та, це, це мій стиль більше підходить. <laughs> Як в е, феї так само. Тож з дистанції собі чпокнув.
Да, да, феї так само.
Мгм. Ну, реально, деякі герої чуть-чуть більше підходять під стиль, характер, деякі менше. Погнали.